Шосткинець заявив про побиття його поліціянтами. Історія трапилась ввечері двадцять шостого травня. За підозрою у крадіжці грошей з терміналу поліціянти запросили до відділку інкасатора. За заявою останнього, там його били, вимагаючи зізнання у злочині, якого він не скоював.
Соглашайся, тебе лучше будет. Я этого не делал, я соглашаться не буду.
Погоджуйся, тобі краще буде. Я кажу, я цього не робив, зізнаватись не буду.
По очереди мы через пятнадцать забегали в кабинет
А вони оце по черзі забігали до кабінету через п'ятнадцять хвилин і били.
и избивали. Один забежал, избил, пошел.
Один забіг, побив, пішов, другий забіг, побив, і підлогою тягали, і об стінки, об шафи кидали.
Второй потом забег, избил, ушел. И по полу там тягали, и об стены, шкафы кидали.
Їх було четверо, але били двоє.
Их было четыре, но избивали двое.
Чоловік звернувся до лікарні, зараз знаходиться у стаціонарі неврологічного відділення.
Правая сторона болит, сильно болит. Дышать тяжело, кашлять, ходить.
Права сторона дуже болить, дихати важко, кашляти, ходити, голова болить, лопатки болять, вухо погано чує, помутніння ока.
Голова болит, лопатки болят,
Якісь мішечки у них з піском, і оце по голові б'ють, по голові, потилиця, по вухах добряче попали теж.
на ухо плохо. Я не знаю, какие-то мешочки не с песком, вот это по голове бьют. По голове, затылок, вот это по уху хорошо попали тоже.
Стан ближчий до задовільного. Готується до виписки. Завтра, післязавтра його планували виписати. Да, я зранку говорив з завідувачем неврологічного відділу, він казав, що хворий готується до виписки.
Адвокат чоловіка говорить, на запит про ознайомлення з матеріалами справи та надання відео з камер спостереження, які є у відділку, йому відмовили.
Доставлено у відділок поліції, документів будь-яких складено не було про його затримання. Перебував у відділку поліції він до півдругої ночі двадцять сьомого. За цей час різноманітні дії були, які, більшість з яких абсолютно не мають нічого спільного з законністю і з вимогами кримінально-процесуального законодавства. Як результат цих дій, людина вже четверту добу перебуває на лікарняному ліжку, написані заяви. Більш того, навіть є рішення слідчого судді про негайне проведення медич-, судово-медичного обстеження. Ніхто нічого не робить.
Як повідомив Суспільному співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, начальник головного управління призначив службове розслідування. Більше ніяких коментарів вони не дають. За словами речниці Сумської обласної прокуратури Наталії Науменко, другого червня прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу». Перевіряється факт таких дій. Саме слідство буде вести Державне бюро розслідувань.
За фактом крадіжки двадцять сьомого травня поліцейські повідомили про підозру інкасатору. Того ж дня підозрюваний заявив про побиття працівниками Шосткинського управління поліції та звернувся за медичною допомогою. Наразі слідчі Д Б Р з'ясовують всі обставини інциденту.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.